Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні у мене на столі 100% чистого безладу. Млинці анархії. Тихенько, дивимось. Настільна гра "Млинці анархії" – це колаборація авторів Добля та Вибухових кошенят. Вона розрахована від 2 до 6 гравців, і всередині коробки ми знайдемо 31 карту начинки, 31 карту поливки та 9 жетонів масличка. І от, щоб стати переможцем у цій грі, вам потрібно зібрати 2 жетони масличка, а отримуєте ви його, коли позбуваєтесь усіх своїх карт. Перед початком партії ви берете два стоси карт начинки та поливки і роздаєте їх гравцям. По дві карти поливки до лілиць і ще 5 карт начинок, теж до лілиць. Тепер карти поливки ми відкладаємо в бік, вони нам не знадобляться у цьому раунді. А решту карт начинки ми викладаємо колодою у центрі столу, а верхню карту з цієї колоди відкриваємо. І тепер ми готові грати. Гра починається з того, що всі гравці одночасно на рахунок 3 починають відкривати всі свої карти та викладати їх на стіл так, щоб всім їх було добре видно. Важлива річ, що ходів гравців тут немає, і всі учасники одночасно починають шукати збіги. Щойно гра почалась, ви маєте шукати збіги зображених предметів на ваших картках та на картках ваших суперників, а також на спільній карті, яку відкривали з колоди. Щойно ви побачили збіг, ви маєте негайно вигукнути назву цього предмета та перемістити свою карту на ту карту, де знайшли збіг. А розмір зображення значення не має. Тепер у вас стає менше карт, а значить, ви на правильному шляху до перемоги. І таким чином гравці перекидають свої карти одне на одного, тим самим формуючи стоси млинців. І якщо ви побачили збіг на верхній карті вашого стосу, то ви маєте перемістити весь цей стос. Млинці розділяти не можна. Також важливо, щоб ці стоси лежали охайно, щоб краї карти не виступали одна з-під іншої. Але якщо так станеться, що ви не можете знайти збігів, що трапляється доволі рідко, ви можете взяти верхню карту з колоди млинців. Тим самим ви збільшуєте варіанти для пошуку збігів, але водночас віддаляєте себе від перемоги. А щойно хтось з гравців позбудеться своєї останньої карти, то він негайно має вигукнути "Млинці анархії" та взяти собі масличко. Потім ви збираєте всі карти у два стоси, перемішуєте їх, роздаєте кожному по 7 карт, як на початку, і починаєте новий раунд. А коли хтось з учасників отримує друге масличко, то партія негайно завершується перемогою такого гравця. Як на мене, колаборація авторів у цій грі спрацювала просто відмінно, тому що це саме те, що треба для компанії на вечірці. Просто класичний Добель виглядає все ж дещо по-дитячому, для того, щоб принести його в компанію друзів, які не знайомі з настільними іграми.
А от кинувши в компанію коробку млинців анархії, ви точно яскраво проведете час. І найголовніше, що правила тут пояснюються всього за кілька секунд, а геймплей простий, емоційний та дуже веселий. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропускати нових відео, і перешліть це відео своїм друзям, щоб вони теж зацінили цю кльову гру. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.